Я розкрию три секрети торгівлі на проривах як справжній професіонал. Але перед тим як почати, не забудьте натиснути лайк і підписатися на наш канал, щоб не пропустити жодного з наших нових відео. А тепер давайте перейдемо до сьогоднішнього відео. Отже, спочатку давайте зрозуміємо, що таке прориви. Прориви – це події на ціновому графіку, коли ціна переходить із бокового руху в трендовий ринок. Ринки рухаються хвилями. Отже, вони певний час рухаються у тренді, а потім консолідуються у боковому русі, перш ніж знову відновити тренд. Тож, якщо ми зможемо успішно визначити цінову консолідацію, ми зможемо зловити наступний трендовий рух. Якщо ціна прориває верхню межу консолідаційного патерну, ми купуємо. А якщо ціна прориває нижню межу патерну, ми продаємо. Усе це виглядає просто в теорії. Але правда в тому, що перед справжнім проривом ціна часто дає багато хибних проривів. Ці хибні прориви зазвичай називають фейкоутами. Фейкоут відбувається тоді, коли ціна прориває консолідаційний патерн на одну-дві свічки, а потім знову повертається в межі консолідації. Такі фейкоути можуть бути згубними для вашого торгового успіху і призвести до значних збитків. Тому ось кілька секретів, які допоможуть вам уникнути хибних проривів і визначити сильні прориви. Секрет номер один. Шукайте накопичення перед проривом. Коли ціна хоче прорватися з консолідаційного патерну, для цього потрібна сильна сила покупців або продавців. Ціна не може прорватися без потужної сили та імпульсу. Тому часто ми бачимо, як ціна рухається вбік всередині консолідаційного патерну. Це сигналізує про те, що покупці або продавці накопичують акції за цією ціною. Ці люди є сильними учасниками ринку, тому вони здатні вивести ціну за межі діапазону. Отже, коли ми помічаємо накопичення перед проривом, це є сильним сигналом справжнього прориву. Наприклад, на цьому графіку ми створили патерн висхідного клина. Це не що інше, як консолідаційний патерн. Тож ми будемо шукати можливості для торгівлі проривами з цього патерну. У цій зоні ми бачимо, що ціна формує боковий рух всередині консолідаційного патерну. Це накопичення. На даний момент ми не знаємо, хто накопичує акції. Це покупці чи продавці. Але коли ціна пробиває клин, ми можемо підтвердити, що саме продавці накопичили частку. Тож ми будемо продавати тут, бо цей прорив є сильним проривом. Зверніть увагу на параболічний рух, який відбувся після нашого входу. Отже, якщо ми помічаємо накопичення перед проривом, прорив, найімовірніше, реальний.
Секрет номер два – напрямок. Щоразу, коли ми торгуємо у напрямку довгострокового тренду, ми автоматично отримуємо перевагу над ринком. Іншими словами, торгівля у напрямку довгострокового тренду дає нам вищу ймовірність отримання прибутку, ніж торгівля проти тренду. Тому щоразу, коли ми помічаємо патерн консолідації, нам слід визначити довгостроковий напрямок тренду. Тоді нам слід зробити проривну угоду, лише якщо вона відповідає напрямку тренду. Щоби визначити тренд, ми можемо або подивитися на цінову динаміку, або скористатися двохсотперіодною E M A. Особисто мені подобається двохсота E M A. Якщо ціна знаходиться вище двохсот E M A, я шукаю прориви вгору, а якщо ціна нижче двохсот E M A, я шукаю прориви вниз. Наприклад, на цьому зображенні ми бачимо, що ціна активу торгується нижче двохсотої E M A. Це означає, що акція знаходиться у низхідному тренді. Тому ми будемо розглядати лише можливості для продажу. Далі ми помічаємо формування цього низхідного каналу. Тепер ми знаємо, що ціна знаходиться у низхідному тренді. Отже, якщо ціна проб'є цю фігуру вгору, існує велика ймовірність, що продавці знову повернуть ціну в діапазон. З іншого боку, прорив вгору також може призвести до розвороту тренду. Але ймовірність цього дуже низька. Ми, як трейдери, хочемо, щоб ймовірності були на нашому боці, тому не будемо торгувати на проривах вище цієї фігури. Тут ми бачимо, що ціна пробиває консолідаційну фігуру вниз. Отже, це чудова можливість для продажу для нас. Ми продаємо тут і отримуємо великий прибуток з нашої угоди. На цьому графіку ми бачимо, що ціна торгувалася вище двохсотої періодної E M A. Отже, можна сказати, що ціна знаходиться у висхідному тренді. Тому у висхідному тренді ми будемо розглядати лише угоди на купівлю. Тут ми визначаємо трикутник, провівши ці дві лінії тренду. Якщо ціна пробиває фігуру вниз, ми не будемо відкривати угоду на продаж, оскільки це означало б торгівлю проти тренду. У цьому випадку ціна пробиває фігуру вгору, тому ми відкриваємо позицію на купівлю і отримуємо прибуток з цієї угоди. Секрет номер три. Підтвердження R S I на проривах. Ви можете поєднувати індикатори з теорією цінової дії, щоб створювати прибуткові системи. Один із таких прикладів – використання R S I для підтвердження проривів. R S I – це просто скорочення від індексу відносної сили.
R S I – це простий осцилятор, який показує, чи є поточна ціна активу дорогою чи дешевою порівняно з нещодавньою ціновою дією. Іншими словами, він показує імпульс цінової дії. Значення R S I коливається від нуля до ста. Існує багато різних способів інтерпретації індикатора R S I. За замовчуванням R S I налаштований на період огляду в чотирнадцять свічок і рівні перекупленості та перепроданості вісімдесят і двадцять відповідно. Єдина зміна, яку ми внесемо до R S I, це змінимо рівень перекупленості на шістдесят, а рівень перепроданості на сорок. Логіка цієї стратегії полягає в тому, що якщо R S I вище шістдесяти, це свідчить про бичачий імпульс. А коли R S I опускається нижче сорока, це вказує на ведмежий імпульс. Тепер, коли ціна пробиває консолідаційний паттерн вгору, ми хочемо, щоб R S I на цій свічці пробою був вище шістдесяти. З іншого боку, коли ціна пробиває консолідаційний патерн вниз, ми хочемо, щоб R S I на свічці пробою був нижче сорока. Отже, ось приклад. Тут ми помітили патерн спадного каналу. Тепер на цій свічці ціна пробиває канал вгору. І на цій же свічці ми бачимо, що R S I пробиває рівень шістдесят. Отже, це сильний сигнал на купівлю. Тут є поєднання пробою та сигналу від R S I. Тому ми можемо купувати тут. І, як бачите, після нашого входу ціна показала сильний рух вгору. Тепер давайте розглянемо угоду на продаж. Тут ми бачимо, що ціна сформувала величезний патерн консолідації майже за чотири місяці на парі E U R U S D. Потім на цій свічці вона нарешті пробиває рівень підтримки вниз. На цій же свічці ми бачимо, що R S I опускається нижче рівня сорок. R S I підтверджує, що за пробоєм патерну стоїть ведучий тиск. Отже, ми продаємо на цій свічці. І пробій виявився справжнім, оскільки ціна здійснила потужний рух вниз. На цьому ми завершуємо це відео.